У Львові обрали нове місце для поховання захисників та захисниць. Це буде поле почесних поховань номер вісімдесят сім на вулиці Пасічній. Ця ділянка до завершення процесу декомунізації була відома як Пагорб Слави. До роботи над концепцією меморіалу залучили архітекторів, ветеранів та родини полеглих, щоб створити простір, який не лише зберігатиме пам'ять, а й стане місцем шани та підтримки для близьких. За бажанням родин поховання й надалі здійснюватимуть на інших цвинтарях громади. Паралельно у Львові готують місце під загальноміський військовий цвинтар. До слова, на полі почесних поховань на Личаківському цвинтарі залишилось лише двадцять місць.
Сьогодні ми маємо теж похорон. І ми, як, як громада, підготували нове місце, достойне місце, місце, яке має набути нових сенсів на українській землі під поховання наших воїнів. І це місце є розташоване на вулиці Пасічній, і відтепер буде носити назву Поля почесних поховань наших героїв. Радилися з Мирославом Мариновичем, і він дуже просто на це питання відповів, як на мене, дуже влучно. Каже, що це місце не є маркером радянщини в нас у Львові. Це не є місце, яке приватизувала собі Росія. Це є українська земля, і вона повинна набути нових сенсів і має бути абсолютно з іншим, іншим значенням для громади міста Львова.
Військовий меморіал має бути монолітним, тобто на ньому пам'ятники одного типу, одного вигляду. В першу чергу, кожен з загиблих – це в першу чергу герой для своєї родини. Переконати цивільне суспільство у героїзмі військових насправді досить складно, особливо таку загальну широку масу, але це є довгий тривалий процес. І, власне, правильними підходами до меморіалізації ми і можемо це зробити. Ми всі родинам зобов'язані.